Привіт, друзі! Вітаю вас на шостому модулі «Прогрів». Буду з вами відвертим. Це для мене один з найтяжких, мабуть, модулів, яких я взагалі записував і які є на коучингу. Поясню чому. Тому що цю всю історію з контентом, з прогрівами, скажімо так, було дуже важко упорядкувати і систематизувати, і далі це ще і упакувати в зрозумілий вид для того, щоб кожен, хто подивився цей модуль, цей контент, зміг собі відповісти на питання, а що мені з ним робити, як його використовувати, як мені робити запуск з продажами, як робити так, щоб дивилися мій контент, що взагалі там знімати. І як я вам вже розповідав в попередньому модулю, все, що пов'язано з контентом, це штука, яка постійно модернізується, з'являється щось нове, ми постійно щось тестуємо. Але я для вас підготував всі знання таким чином, щоб ви змогли все ж таки це використати. Тобто зрозуміли, що саме ви тут можете робити, як саме вам це використати в ваших проектах. І найголовніше, що впливає на те, що все йде окей. От як зрозуміти, що все, що я роблю в контенті, воно є ок. І тому будемо з вами розбиратися. Дійсно, це <laughs> такий дуже цікавий для мене, в тому числі, досвід вам це все розказати, бо хочеться розказати всього багато. Ось, але всі ці тезиси, які ми упакували в зрозумілі якісь інструменти, вони дійсно дадуть повне розуміння, як і що вам тут робити. І найголовніше, що хотів сказати, що не дивлячись на якому ви рівні, тільки будете знімати першу сторіс, або ви вже якось ведете блог, або ви гуру блогу, ви точно для себе знайдете чітку систему, яку зможете використовувати. І найцікавіше, що це можна далі прокачувати, тобто можна далі з цим працювати і розвивати в собі цей навик ведення контенту. Тому я думаю, що вам буде дуже-дуже цікаво. Що ми розберемо? У нас є введення у прогріви, де я розкажу, яка конструкція всередині, тобто з чого взагалі це все складається, як працювати з контентом, на що звертати увагу, які є елементи прогріву, які можна використовувати. Далі, ментальні тригери. Я думаю, що ви чули таке слово, як тригери, як їх застосовувати, що це значить. Емоції та події – дуже важлива штука. Запити аудиторії. Всередині вам більш детальніше розкажу, що це. Шлях героя та сторітелінг, як розказувати цікаво, як вводити в контекст, як переводити до якогось розвитку подій, думок, які ви можете донести, концепт запуску, максимально взагалі така must-have штука. І я думаю, що вам сподобається це все розписувати, коли ви побачите, як це упаковано. І схема створення прогріву для запуску. Це найголовніше, те, що там, де ми будемо з вами прописувати всі наші теми, упаковувати взагалі контент, ми цю табличку використовуємо для своїх запусків. І все, що ви бачите в цьому модулю, всі уроки, які є, це умовно як інгредієнти для однієї важливої страви. От ваша страва – це ваш контент, який ви плануєте готувати, подавати. І я зібрав для вас всі компоненти, інгредієнти, які потрібні для того, щоб ця страва була дійсно смачна і її хотілося їсти, якщо можна провести вам таку аналогію. Тому будемо починати. Сподіваюся, що вам сподобається. Поїхали.